У нас був випадок, коли дівчина замовила перевірку квартири після того, як е, посварилася, ну, зі своїм хлопцем, він пішов від неї, вони разом проживали в цій квартирі, але згодом він почав їй телефонувати і розповідати про те, чим вона займається в квартирі і з ким розмовляє. Її це, ну, відчутно збентежило, і вона знайшла нас в інтернеті і замовила перевірку квартири. Ну, зрештою, в ході пошуку в спальні квартири була виявлена під телевізором камера з мікрофоном, в кухні теж камера, але вона працювала виключно як мікрофон, тому що була захована, просто вона не знаходилася, вона всередині була однієї речі. От. Е, і що цікаво, що декілька речей, власне, цікаво. Перше, це те, що ці камери були е, підключені до е, роутеру, який знаходився саме в квартирі. Тобто він мав доступ до цих камер через цей роутер. Після його, е, скажімо так, від'їзду вона не змінила пароль на роутері, і він мав можливість і бачити, і слухати все, що вона робить в своїй квартирі.